Сьогодні ми поговоримо про омоніми і багатозначні слова та навчимося їх розрізняти. Омоніми – це слова, однакові за звучанням, але різні за значенням. Багатозначні слова – це слова, які мають два і більше лексичних значення. Розглянемо лексичне значення слова «акт». Це може бути дія, а може бути документ. В значеннях нічого спільного цих слів немає, тому це омоніми. Або слово «пліт». Одне лексичне значення – це паркан, а друге – це засіб пересування по воді. Знову ж, спільного в цих значеннях нічого немає, тому це омоніми. Корінь – це щось основне. Може бути корінь зуба, корінь рослини, корінь слова. Ці значення пов'язані між собою, тому це багатозначні слова. Або слово «крило». Одне із значень – це літальний орган птахів. Наступне – несуча поверхня літака. Також значення може бути цього слова дашок над колесом автомашини або бокова частина будівлі. В значеннях цього слова є щось спільне, тому це слово багатозначне. У тлумачному словнику лексичне значення омонімів подається у різних словникових статтях. Наприклад, слово «склад». Одне значення – відповідно обладнане місце, будівля або приміщення для зберігання чого-небудь, продуктів, матеріалів і так далі. Велика кількість яких-небудь предметів, продуктів. Це одне значення. Друге значення – це будова тіла людини, тварини або фонетична одиниця мови. Нічого спільного в значеннях цього слова немає. В тлумачному словнику лексичні значення цього слова подаються в окремій статті, тому це омоніми. Багатозначні слова у тлумачному словнику знаходяться в одній словниковій статті, наприклад, слово «книжка». Одне значення – це зброшурована в одне ціле певна кількість друкованих або рукописних аркушів. Може бути записна книжка, те ж саме, що записник. Може бути ощадна книжка, документ, який видається вкладникові Ощадним банком. Але ми бачимо, що значення різні, але в основі є одне значення – зброшуровані, зшиті листки, папери. Тому це багатозначне слово. Практично розрізнити омоніми і багатозначні слова можна, дібравши синоніми. Наприклад, слово «коса». Лексичне значення цього слова Це зачіска, заплетене волосся. Це може бути знаряддя праці, а може бути вузька смуга суходолу в морі чи річці. Якщо порівняти ці слова, ці значення, ці синоніми, то бачимо, що нічого спільного вони між собою не мають, тому це омоніми. Або візьмемо інше слово – сандвіч. Одне значення – це дві складені разом скибки хліба з маслом, сиром чи ковбасою, тобто бутерброд. Друге значення – це жива реклама, людина, яка на грудях і спині носить рекламні плакати. Нічого спільного в цих значеннях немає, значить це багатозначне слово.